Да. Я хочу подивитися Домофон. Я хочу подивитися Домофон. От, 720, окей. Ой, а як це мені вернуть обратно?
Так. Що розум людини може осягнути і в що він може повірити, те він здатний досягти.
Це продовження книжки?
Наполеон Хілл.
Бля, ну книжку почитаю.
Ну такое. А ну далі. Прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. О, ну це вже якось елітніше звучить.
Ніхера собі, це умно, кстати. Це по-умному.
Сказав це Альберт Блін, Айнштайн? Альберт Айнштайн?
Хтось тако знає.
Айнштайн? <laughs> Кля, задралка реклама.
Хтось тако знає, блядь.
Оп, стоп, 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 стоп.
Айнштайн?
Любиш азіаток?
Це, блядь, що-то очень-очень-очень, блядь.
Ага, ще пак.
<laughs> Що-то, блядь, явно не про книжки.
Так, тоді тобі до нас. Ану, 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 що ви мені запропонуєте?
<coughs>
<laughs> Ну давай, перейти.
Лише актер на місці все.
Окей.
Покажіть екранчик.
Давай моїх азіаток, клять.
Ёб твою мать.
Клять, кроп твою мать. Чекай, чекай, стоп.
Що це за Айнштайн там, блядь?
Чого ти кричиш, клять? Як валає, ну окей. Та що ж таке? Китайцю, спинися, бляха. Та не таких азіаток я хотів.
Опа, аніме пошло.
Що за фігня, блін?
Блядь. <laughs>
Кля, що я тут таке намотивши на китайський якийсь? Ану, ну ща перекладу хутенько. Ти капіталістичне сміття. Шо, клять? Тепер кожної години тобі буде приходити сповіщення. Яка зараз година?
Спам, блядь.
Пішов накуй. Шо сам пішов накуй? Шо за куйнят?
Нахуй.
Що прикол якийсь, що?
Блядь, щось так все гору, блядь.
Та покуй, короче.
Вечір добрий, мужчина, я вже. Клять, що за крики? Алло? Це що, якийсь китаєць кричить?
Та я хер його знаю, короче. На якомусь сайті з азіатками якась херня встановилась, валає як дурне.
Кля, валає так. А що він таке кричить?
Та я що знаю, що китайську вчив чи що. Але зручно, бо каже, що кожну годину буде повідомляти, бо...
Ой-ой, круто, маєш функцію з майбутнього. А довго ж так буде кричати?
Ну, та десь зараз має спинитися.
Фух, нарешті.
О, все. Короче, та є один маленький мінус. Під час цих криків екран вирубається і телефон на мене ніяк не реагує. Але то таке.
Тако, я вже підійшов, мені, будь ласка, номер ваших апартаментів елітних.
Да. Реально херня.
Хутенько.
1-7.
Типа 17 чи що?
Саме так.
То не можна так і сказати, як 1-7 каже.
Та то так, щоб одночасно не тицяли, щоб людям легше доходило.
Кля, я вже й забув, що в тебе там в голові такий шпачина сидить, що дай Боже.
Чуєш, ти будеш набирати, чи ти вирішив мене подіставати туво?
Готово.
Ну я щось дзвінка не чую.
Хто там?
Ну та я хто ж, відкривай.
Хто такий?
Це хто там такий говорить?
Кля, Назар, ти ж відкривай.
Який Назар? Ти куди дзвониш?
Що, блядь, знов твоя курва прийшла?
Та чо зразу курва? Може помилились квартиру?
Чуєш ти, лярва?
Ебать, мисклик нахуй.
Іра, та чо ж ти кричиш? Назара якогось питай.
Закрий рот, собака.
А у него, походу, не 17, я так понимаю.
Лярво, я тебе сказала, якщо ще раз мого Івана вчепиш, я тебе патла вирву.
Найс подъем.
Розвертайся, курво, бо я сі зараз пущу, то тя сраку по швам розідру.
<laughs> Тіп, ти до кого в хату рвешся?
Ніхера себе.
Ти щось, походу, не туди подзвонив.
Ой, вибачте, я походу переплутав.
А ти який номер набирав?
Клята, 17, як ти казав.
А ти разом набирав чи окремо?
Та по черзі, та як ти казав.
Ну то щось, може, заглючило. А ну давай набирай ще раз.
Хто там?
Та ж Влад, відкривай.
Який Влад?
Назаре, кля.
Клята, ти з**бав, нема тут Назара.
Іване, та кроп твою мать, ну ти сі дограв. Ах ти кую, то ти думав, що того лярв будеш водити, чи що?
А що він вимірює, я щось не пойму.
Та Іра, заспокойся, ну.
Ой, ну-ну-ну, я тебе покажу. Ай, будеш бідний в мене. На тобі, на тобі, щоби знав.
Та ну, ти шо?
Мамо, та сі спокойте, та чого знов тата лупите?
Ти шо?
Ё-моё.
Закрийся, ти, гімно мале. Та я тобі що казала за ту курву? Ти, худобу ти така! Мамо, та сі вспокійте.
Іра, та втишся, та шо ж?
Бать, що там твориться?
Ти в мене сі дограєш з тими шмарами.
Ёб твою мать.
Ах ти, курвий сину! Та ти дивись, дивись, що я через тебе зробила.
Тіп, що там за двіж?
Синочку, синочку, ходи, ну сюди, ходи, ходи, та мама не хотіла.
Я вообще не якісь страсті такі почалися, що й не вибивається.
Та то все тато винен.
Ебать, оце дзвонок в домофон.
Ага, точно, все тато.
Закрийся, закрийся, Іване, я тебе прошу. Ходи, ну, синочку, ходи, мама подує на ту бомбу.
Найс дзвонок в домофон.
Чуть дитині голову не знесла, десь струс мозку має.
Закрий песок, а то зараз в тебе буде струс мозку.
Слухай, ти гімно, не дзвони сюди, гнида ти така. Нема тут ніякого Назара, нахуй звідси.
Ого, як плотно навалює.
Ще раз позвониш, я тобі бало спущу нахуй.
Тіп, ти що, клять, знов не туди подзвонив, чи що?
Вибачте, вибачте ще раз. Клять, Назаре, що за херня?
Тіп, ти точно туди приїхав? Алло, Влад.
<laughs> Хороший вопрос, блядь.
Кажу, ти точно туди приїхав?
Та, тут я, чекай, бо той мужик щось так мене відхуйосив в кінці, що певне треба буде потім піти яйця викачувати, щось аж неприємно стало.
Ага. Хе-хе. Ага, ти знаєш, мені тої гавняної енергії теж так трохи хлюпнуло. <laughs>
Блядь, чекай, сіку, треба стрес зняти.
Ага, давай.
Санта-Клаус негатив?
Фредді Крюгер позитив.
Апельсинки на столі?
Нехай.
Все кому прийшли?
Фомі!
Ебать. Це що за...
Все, відпустило?
Фух, блядь, та відпустило.
Як годинник працює.
Він, походу, на турі не туди попав, блядь.
Ага, блядь, та щось мужик той так вкурвив, думав, інсульт хапну.
Та тіп, забий. Ти точно туди приїхав? Може, ти під'їзд перепутав?
Ну, та так, Черкаса 16.
Клять, тіп.
Що таке?
Та яке 16, 14, Черкаса 14.
Ну ти заїбав, я ж писав тобі, ти прочитав, не відписав. Я так поняв, що я на вірному путі.
Та давай не базар, йди на 14, тут пару метрів пройти.
<laughs> Іди на 14, як матюк звучить.
Ебать.
Ага, в натурі, йди на 14.
Ще можна адаптувати під твій варіант, щоб людям легше доходило. Іди на 1-4.
Та клять, йди вже, стоїть, матюки придумує.
Та добре, йду, але чекай хвильку, ще наведу баланс свій.
Шо?
Баланс світі, блядь.
Шо ти мутиш?
Хто там?
Ага.
А можна Івана?
Ну ти худоба одне з другим.
Блядь, тіп, ти єбанутий?
Та ну, ти ж.
Тобі срака, Іван. Бігме
<laughs> Ебать прикол нахуй.
Куди ти з тим рушником зібралась?
Зараз я розберуся з том твоїм курвом і поговорю.
Іра, та заспокойся ти. Ну?
Писок стулив і чекаєш. А ти, курво, стій на місці. Я зараз і спущу, дам ті Івана, дам ті стільки, що взять всю клять не зможеш.
Клять, тіп, з'їбуй звідти.
Та йду, йду, все, давай, я підійду блимну.
Окей, давай.
Нормальний развод, блядь, по домофону. Не знаю.
Клять, що за піздець тільки що був. Клять, здуріти можна. Ладно, читну ще пару цитаток.
Елітна реклама, блядь.
Ви, молодий чоловік, жінка, сім'я, робите ремонт у новій квартирі і навіть не підозрювали, що можуть виникнути такі проблеми.
Ми тільки зайшли в нову хату пощекатурити стіни. А там.
Думав, зроблю ремонт, заїду у власну хату. Угу, заїхав.
Ви все вірно зрозуміли. Ремонтні грецлі.
Почекайте, не чіпайте мене.
Ну це капець, просто слів немає. Жити неможливо.
Вони не дадуть вам спокійно зробити ремонт, який ви собі задумали. Завжди будуть вам заважати. І в самий непідходящий момент вони порушать усі ваші плани.
О, дивіться, дивіться, ходіть, я покажу. Гредзель.
Грецель, блядь.
Ну все, буду продавати цю хату.
Тут тільки один вихід, і тут треба хату зносити нафіг.
Там камера. Я маю для вас рішення, яке 100% вам допоможе. Текст каже їшаку.
І шаку.
Покличте того лисого, бо той вообще щось не стягує. Я маю для вас рішення, яке Він дуже високий. Я маю для вас рішення, яке 100% вам Блять, куди пхаєш? Після того, як я текст скажу.
Я маю для вас рішення, яке 100% вам допоможе.
Я спочатку не повірив. Що може помішати ремонтним гредзлям? Та не смішіть мене.
Грецлі, блядь.
Ну, хлопці, я поки в ділі не побачу, я вам не повірю.
Представляю вам шквекзлі! Ідеальне рішення проблеми ремонтних грецлів. Грецлі під ліжком вже нема. Грецлі в умивальнику забули.
Божечки, як я сьогодні.
Грецлі шумлять уночі не у вашій квартирі.
Щось воно мені друге напоминає, блін.
Я дуже радий, що я купив шквекзлі. Я на весь ремонт взагалі забув про гредзлі. Жінка полюбила, син почав поважати.
Ну, хлопці, ну молодці, ну сила, во, во!
Жінка полюбила, син почав поважати, блядь.
А вот дивіться, якраз Скрекзель побіг.
Божечки.
Тож не гайте свого часу і замовляйте шквекзлі за суперціною. І отримуйте два додаткові інструменти: скрекзлі проти шквенів у ваших холодильниках і шмеглі проти вазглів у шухлядах.
Шпнені. Ёб твою мать.
Переходьте по посиланню у описанні цього чудового фільму і забудьте про грецлів у своєму чудовому домі. Проти грецлів тільки шквекзлі!
Божечки, може.
І так, ви все правильно зрозуміли.
Три в одному акція, блядь.
Як та, блядь, що ти тут лазиш? І так, ви все правильно зрозуміли. Якщо у вашій квартирі є гроли, то за допомогою шквекзлів, скрекзлів і шменлів ви можете скласти шоршки і навіки забути про проблеми гролів у вашій квартирі.
Блядь. Гролишей. Божечки, блядь.
<laughs>
Шоршки, блядь.
Що за піздець тільки що був? Клять, здуріти можна. Ладно, читну ще пару цитаток. Своїм успіхом я зобов'язана тому, що ніколи не виправдовувалась і не приймала виправдань від інших. Флоренс Найтінгейл. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, молодець Флоренс.
Це хто така?
Посуда не помита, їй покуй. Лахи не випрані, їй покуй. Їй покуй, їй покуй. За свою кар'єру я пропустив майже 9 тисяч кидків. Програв 300 ігор. 26 разів мені довіряли здійснити переможний фінальний кидок, і я промахувався. Я помилявся знову і знову і знову. І саме тому я досягнув успіху.
Це що за слово?
Майкл Джордан.
А.
Якщо тако без останнього речення прочитати, то якась пересуїцидна записка виходить. Найскладніше почати діяти все Іван на дроті, що там, ти де?
Іване, кля, нагадай номер квартири, а то я щось в тому кіпші запутався.
17.
Ок, набираю.
Давай. Час, втрачений з задоволенням, не вважається втраченим. Джон Леннон. Це вже якось елітніше звучить. Так, чо він так довго не набирає?
Опять мимо, блядь.
А.
Тіп, я натискаю тут твоє 1-7 вже раз п'ятий. Чого ти не відкриваєш?
Та блін, я не чув нічого. Ану, давай набирай ще раз.
Набираю. Набрав.
Я нічого не чую. Чай, чо тільки раз пікнуло? Ти що, одночасно набрав?
Ну то ж ти казав одночасно набирати, чи там якусь методику придумав, щоб люди не путались.
Я казав окремо 1-7.
Блін, я щось пам'ятаю, що разом, ти ж на тому так акцентував увагу.
Та окремо, окремо 1-7.
А що за прикол разом і окремо?
Ти ще тоді казав про мою адаптацію, пішов на 1-4. Матюки придумував.
А, блін, точно. Все, не валай, набираю. 1, 7.
Тіп, ти точно набираєш?
Чувак, я натиснув 17, як ти і казав, що не чув, як пікало?
Взагалі-то в мене би мав дзвінок бути. Ти точно набираєш окремо?
Опять десь, блядь, адресом промазав.
Ти думаєш, я не знаю, як натиснути 1-7 окремо?
Судячи з того, що ти ще не в мене в квартирі, то точно не знаєш.
Назаре, бля, в тебе якийсь домофон покалічений. Давай виходь, відкривай, або хоч ключі кинь через вікно.
В мене вікна виходять на іншу сторону будинку.
Ой, кля.
І ключі я тобі теж кидати не буду, бо ти зараз своїми розчепігами не зловиш, ще ключі зламаються. Давай так от, по черзі набираєш 1, а потім 7.
Назаре, кля!
Та набери ще раз, йопти.
Ну кроп твою мать!
Та давай не матюкайся, а набери ще раз.
Це набрав.
Немає нічого. Що за фігня? Тіп, давай я швиденько майстра наберу.
Та кля, який майстер?
Та то швидко.
Тіп, кля, спустись, відкрий мені двері, задрав. Скільки ж тут буду стояти?
Давай тако. Ану давай набирай ще раз. І якщо не відкриє, то я спущусь.
Ой, клять.
Ну що ти набрав?
Клять, Ісусе Христе, певно, він мене не впустить, бо на енергетичному рівні відчуває, що якщо я зайду, то тобі їб***ник розмажу по тому твоєму новому столі елітному. Набрав, клять, набрав. Ти мене впустиш, я тут буду ще піввечора стояти.
Та добре, добре, давай обходь будинок, я тобі зараз скину запасну пімпу.
Та ж спустись, відкрий, ти ж на третьому поверсі живеш.
Йопа мать.
Ой, та в мене тут молоко на газі кип'ятиться, зараз втече. Давай обходь будинок.
Яке молоко? Ти знов ті свої пироги молочні гаратаєш.
Слухай, давай обходь будинок і не базарь. Як воно відкривається?
Бля, вікно не відкриє чи що?
Чекай, та то не то.
Ну то вже спустився би, блядь.
Та кроп твою мать, клять, з тими вікнами! Накуй!
<laughs> Що це тільки що було?
Клять! Алло, клять!
Все я обійшов.
Та чекай.
Чекай, давай рухнися, ну.
О.
Що ти мутиш?
Та. Давай, що, де ти там?
Ну от під вікном стою.
А, то ти та чіка в червоному, а?
Ага, це я, кидай ключі, але кидай так, щоб отим гострим в голову попало, що йому очі швиряй.
Хе-хе-хе.
Щас хуй найдеш я потім.
Та куди ти пішов? Вон в грядках. Знайшов? Давай вже піднімайся.
Хоча б по адресу прийшов.
О. Певно, він сьогодні в ту хату не попаде.
Походу, де тут що-то попахує цим наїдаловом.
М? Хм.
Опа, інтрига.
Хм-хм-хм-хм. Мгм. Мгм. М. М. Це стіл.
Ніхуя се.
Чувак, не відкриває.
Ай, тіп, чесно, ти вже задрав.
Та то ти задрав, стою як дурне біля входу, зайти не можу, вже люди злядаються на мої крики. Добрий вечір, ви часом не в цьому під'їзді живете?
О, починається.
Ні? А, ну добре.
Братіш, що ти там базариш? Бери та й заходь.
Тож прикладаю ту твою пімпу, воно щось пікає і не відкриває двері.
Але ти тяжкий, чесне слово. Ну попробуй, порухай там щось.
Ну що, бля, порухати?
Анджела, це короткометражка,
Будинок?
Та може ти в датчик не попадаєш.
називається «Домофон». Зараз додивляємося і йдемо добирати відміточки на танчику.
Назаре, клять, код твою мать, йди на 1-4, поняв? Не працює воно, заїбав, клять.
А, клять, згадав.
Згадав, що ти пень?
Я тобі стару пімпу дав. Чекай, зараз знову знайду, бо я робив її для Соломії. Зараз, зараз, чекай, десь вона десь тут була.
Це у нас релакс від тунчиків.
Ну, клять, ну ти су...
Мужчини, та чого ви матюкаєтесь і кричите? Та тут діти.
Вибачте, я просто не можу до колеги попасти, щось домофон не працює.
Та то треба то вам матюкатись на весь двір.
Ну то да.
Я все перепрошую, більше не буду.
Давай, давай, Андрійчику, крути педальку. Отак, молодець, файний, файний хлоп.
Сука, ти клять, їблана, я попаду в ту твою клятську хату нині чи ні?
Все, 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 чекай, не матюкайся, я вже знайшов нову пімпу. Обходь будинок, я зараз тобі скину.
Яку нахер пімпу, ти знущаєшся чи що?
Йоп твою мать.
Ну йоп твою я що тут годину з тим твоїми Іванами домофонами рішаю, чи що?
Ти що ця херня закричала?
Та чого? Що ти взяв?
Ти ж сам казав, що той твій китаєць кричати буде кожної години.
Та там щось таке писало, та я не знаю, та короче.
А ну почекай, я зараз гляну.
Мужчина, мужчина.
А.
А ви не бачили ту дівчину? На лярву похожу.
О, що там, що там?
На лярву.
Точно не бачили?
А, мовчи,
А, це сусідня...
А ви давно тут стоїте?
клять, бо по голосу пізнає.
З сусіднього під'їзду, блядь.
Чого сі регочеш?
Що навів баланс в світі?
Я сі за правду питаю. Та ти бачив чи ні?
Та підкажи добрій пані, ти бидло.
Наркоман, клять.
М-м.
Наркоман.
Короче, давай заходь вже.
Клять, сука, то реально 21:00. Я вже годину не можу до тебе попасти, цей піздець просто. Тако, клять, спускайся, спускайся, я тебе Христом Богом молю, а то ти мене доведеш, собака, ти сутула.
Та добре, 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 все. Йду вже, йду вже, чекай мене там.
Я так понял, все уже. Бля, не знаю, я щось програв за того домофона. Фіналочка така собі, ну з домофона я програв непогано, блядь. <laughs> Де вони там общалися, блядь, по красоті. Комусь лайфхак, комусь скучно вечором, дзвоните якийсь лівий дом, домофон і починаєте всякі анекдоти розказувати. <laughs> Реально, блін, жорстко.